Всім привіт та доброго здоров'я! Сирники з манкою – це не просто страва, це смак дитинства, який перетворить моменти життя на справжню насолоду. Це втілення ніжності та домашнього затишку. Гарненько розминаємо кисломолочний сир виделкою, щоб не було великих грудочок. Додаємо яйце, цукор, манну крупу, дрібку солі та ароматизатор або ванільний цукор. Тепер все ретельно вимішуємо. Залишаємо на 20-30 хвилин, щоб манка повністю набубнявіла. Притрушуємо поверхню борошном або манкою. Обвалюємо тісто, трохи його вимішуємо, можна розділити для зручності на дві частинки. Скачуємо ковбаску, по потребі також притрушуємо борошном та ділимо на рівні частинки. Тепер формуємо сирники. Це мій улюблений спосіб. Заготовочки виходять рівненькими, акуратними та красивими. По потребі занурюємо заготовочки в борошно. Цей процес особливо сподобається вашим діткам, так що залучайте їх до цієї роботи. Смажимо сирники в невеликій кількості олії на малому вогні до золотавості. Перевернувши на другу сторону, бажано накрити кришкою, щоб сирники гарненько пропеклися. Завдяки манній крупі, яка вбирає зайву вологу, вони виходять ідеально рівними, не розвалюються і просто тануть в роті, даруючи легкий ванільний аромат. Ніжний сирний смак чудово поєднується з медом, сметаною, ягодами та варенням. Даємо трохи охолонути, щоб сир стабілізувався. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!